Добрий день, малятка! У світі є багато професій. А про яку саме ми сьогодні поговоримо, я хочу, щоб ви мені відгадали загадку. Він пожежі ліквідує та усіх людей рятує. Як ви вважаєте, як називається ця професія людини? Правильно, малята, це пожежник. Пожежник повинен, малята, бути сміливим та дуже хоробрим. А хто знає номер телефону, куди потрібно дзвонити, якщо виникла пожежа? Вірно, сто один. І сьогодні ми з вами закріпимо правила пожежної безпеки. Готові працювати? Тож давайте. І перше правило: ні в якому разі не можна гратися з сірниками та запальничками. Друге правило: не можна засовувати що-небудь у розетки. Третє правило: не можна користуватися самостійно електричними приладами. Будьте обережні. І четверте правило: не можна залишати вогнище в лісі. А давайте ми з вами детальніше розглянемо, якого кольору пожар, пожежна машина. Вірно, червоного. А з яких частин складається машина? Це наша кабіна, кузов, колеса, пожежна драбина та сигнал-маячок. А для чого потрібна пожежна драбина? Вірно, для того, щоб добиратися високо, де виникла пожежа. Я пропоную вам сьогодні на занятті зробити аплікацію пожежної машини. Нам для цього потрібно аркуш паперу, клей та заготовочки пожежної машини. Подивіться, ми спочатку викладуємо кабіну, потім викладуємо кузов. До машини ми прикріпляємо колеса, пожежну драбину. Подивіться, Прибрали все. Тепер, будь ласка, самостійно за показом даного відео зробіть мені аплікацію машини. Дякую вам за увагу. Гарного та старанної роботи вам. Чекаю виконаних робіт. До побачення!